Розділ другий. Сила імені. Бог відповідає на молитви в ім'я Ісуса. Скупчення вкритих червоним пилом хижин під трав'яним дахом, халуп, критих бляхою та занедбаних палаців минулої колоніальної слави, таким було містечко неподалік нашого сільського будинку. Місцеві жителі пишаються тим, що велика західноафриканська річка Нігер, беручи свій початок неподалік, спочатку протікає через їхнє місто і лише потім тече звивистим шляхом через інші країни до моря. Кожного тижня або двох я витрачав двадцять хвилин на поїздку до цього містечка з тридцятьма тисячами мешканців, щоб купити хліб, антибіотики та бензин – найважливіші складові нашого африканського місіонерського життя. Я вже пропрацював у цій місцевості кілька років, коли одного разу, перетинаючи Нігер дорогою до міста, помітив кафе з незрозумілою назвою, написаною великими трохи облупленими літерами. Потім я побачив те ж слово, написаним яскравою фарбою на кузові вантажівки, що прогуркотіла повз мене. Певно, ангели затамували подих в очікуванні, коли я запитав, що означає це слово. Один із моїх місцевих друзів-християн відповів: це назва племені, яке живе тут, у місті, по той бік річки. Саме так сучасні місіонери вперше відкрили мовну групу, що мешкала поруч із нами. Пізніше я дізнався, що в тисяча дев'ятсот сорокових роках іноземні місіонери служили в цьому районі, але якимось чином дана етнічна група випала з поля зору сучасного місійного руху. До того дня, коли я дізнався про них і почав досліджувати їхню історію, ці люди лишалися настільки недосягнутими, що їхня мова не згадувалася в жодній базі даних місії. В інтернеті я також не знайшов жодної згадки про цю етнічну групу. Але Бог, звичайно, уже знав про них все. Я певен, що Він розмірковував і про цей народ, коли чотири тисячі років тому втрутився у життя Авраама, промовивши: «І благословляться в тобі всі племена земні». Буття дванадцять три.
Протягом наступних місяців я дізнався про цю етнічну групу за річкою дещо більше. Зокрема те, що серед них немає християн. Одного разу, будучи в цьому місці, я зупинився на узбіччі дороги, щоб купити хліба. Поки я стояв там, зі мною завів розмову мер. Поклавши руку мені на плече, він озирнувся навкруги, аби впевнитися, що ніхто нас не чує. Зрештою, він був лідером, що вірив у Коран, а я людиною Біблії. Потім тихим, але звучним голосом він заспівав християнських пісень рідною мовою, яку пам'ятав із дитинства. Я помітив сльози в його очах, коли він пошепки довірливо промовив. Коли я був хлопчиком, місіонерка нас вчила цих пісень, граючи на піаніно. Якщо ви коли-небудь захочете привезти сюди місіонера, просто повідомте мене про це. Піаніно, подумав я. Де місіонерка спромоглася дістати піаніно тут, на гарячому, запиленому кінці землі п'ятдесят років тому? Я мимоволі почав уявляти собі, як у тисяча дев'ятсот сорокових роках пакували та везли піаніно до верхів'їв Нігеру. Повернувшися думкою до сучасності, я зрозумів, що Ісус вже діє в житті цієї людини. Ісус вірно працював серед цих людей задовго до того, як ми їх відкрили. Пізніше я дізнався, що попереднє покоління місіонерів створило там церкву. З часом політичні вітри змусили цих місіонерів залишити країну, а недосвідчений пастор втратив віру. Хоча церква в місті існувала, до неї належало небагато людей. І це були представники іншої, традиційно ворожої етнічної групи, що дуже ускладнювало навернення. Ми з Ребекою практично нічим не могли допомогти цій спільноті, принаймні нам так здавалося за браком віри. Тому ми вирішили просто молитися. Я й гадки не мав, яку силу Бог явить у відповідь на ці молитви. Щоразу, коли приїздили групи відвідувачів зі Сполучених Штатів, ми їхали до річки Нігер, щоб разом помолитися за цих людей. Ми дивилися на цю територію, на галасливу юрбу людей і тихо благали Бога, щоб вони послідували за Ісусом.
Я не знав серед них жодного християнина. Святого Письма їхньою мовою не існувало. Я не чув, щоб хтось з місіонерів планував туди їхати. Ми просто молилися, щоб Бог явив себе в цьому місці. Ми молилися вже майже рік, коли західноафриканський місіонер, посланий церквою сусідньої етнічної групи, прибув до міста, щоб показати фільм «Ісус» спорідненою мовою. Протягом двох років відвідуваність маленької міської церкви зросла з десяти членів великої родини до ста вісімдесяти осіб. Почало відбуватися щось надзвичайне. Той самий місіонер, що привіз фільм, почав вести малу групу з двох десятків місцевих лідерів. Це нас підбадьорило, і ми продовжували молитися. Незабаром я почув, що корейський місіонер, відвідавши три різних країни, вирішив побудувати величезну школу-інтернат саме тут, прямо за містом. Ця місія також почала надсилати місіонерів у цю етнічну групу. Тепер я впевнився, що Бог відповідає на наші молитви. Коли прибули корейські місіонери, виявилося, що люди дуже відкриті духовно. Одне село дало їм понад пів квадратної милі землі під школу. З міста прибула делегація, щоб протистояти сільським лідерам і захищати релігію Корану. Стурбовані тим, що тут приймають послідовників Христа, вони казали: «Хіба ви не розумієте, що ці люди хочуть зробити вас християнами?» Тоді один член сільської ради встав і з викликом проголосив: «Я і є християнин». Коли я поїхав подивитися, що Бог робить у відповідь на наші молитви, чоловіки села зібралися навколо мене. Місцевий вчитель Корану став у запалі вигукувати «Алілуя!». Це слово вони почули від західноафриканського місіонера, що привозив фільм «Ісус». І цей вигук підхопила решта. Ніколи, ні до цього, ні після, я не чув, щоб учитель Корану кричав «Алілуя!». Незабаром місія першопрохідці біблійного перекладу відправила до цих людей місіонерську сім'ю для перекладу Святого Письма місцевою мовою. Зацікавлені люди з різних сусідніх сіл почали приходити, щоб дізнатися про Христа та про Святе Письмо, яке перекладається їхньою мовою.
Поки ми продовжуємо молитися, Бог засновує свою церкву ще в кількох селах. Протягом двох тисяч років ця група людей практично не зазнала впливу Євангелія та майже не була відомою церкві загалом. Потім все змінилося. Не тому, що ми придумали блискучу стратегію, а тому, що зробили молитву основною стратегією. Після двох тисячоліть духовної ізоляції раптом прибули місіонери з трьох континентів. Як це могло статися? Тільки Бог міг це зробити. Ісус пообіцяв, що Бог буде могутньо діяти, коли ми молимось в ім'я Ісуса. Ми попросили про те, що дуже близьке люблячому серцю Спасителя. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. друге Петра три дев'ять. Яке значення має молитва в ім'я Ісуса? У Біблії ім'я відображає сутність. Молитися в ім'я Ісуса не означає просити Феррарі, вдаючись при цьому до магічних слів в ім'я Ісуса. Це означає просити того, що відповідає характерові Ісуса, молитися заради імені Його, про те, що сприяє здійсненню Його планів на землі. Іншими словами, проголошенню Царства Божого. Ім'я Ісуса походить від єврейського кореня, що означає «спасати». Молитися в ім'я Ісуса буквально означає молитися про виконання Христового веління, нести Його спасіння кожній людині до краю землі. Молитви в ім'я Ісуса зосереджені на бажанні бачити, як люди, далекі від Бога, починають пізнавати Його, любити Його, йти за Ним і слухатися Його. У Євангелії від Івана записано п'ять схожих обіцянок Ісуса щодо молитви в Його ім'я. «І коли що просити ви будете в імення Моє, те вчиню, щоб у Сині прославивсь Отець». Івана чотирнадцять тринадцять. «Коли будете в мене просити чого в моє ймення, то вчиню». Івана чотирнадцять чотирнадцять. «Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам». Івана п'ятнадцять сім. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Івана п'ятнадцять шістнадцять.
По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ймення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Івана шістнадцять, двадцять три, двадцять чотири. Обіцянка, яку Ісус повторив п'ять разів перед самою смертю, має бути життєво важливою. Тим паче, що Євангеліє від Івана вражає своїм лаконізмом. Наприклад, найпотужніші твердження про божественність Христа висловлені двома простими словами «Я є». Але ідея молитви в ім'я Ісуса має таку вагу, являє таку величезну силу і настільки незбагненна, що Іван записує п'ять випадків, коли Ісус її повторив, щоб ми не могли це пропустити. І коли ми по-справжньому замислюємося над цими словами, ми повинні запитати: будь-що? Справді? Чого б ми не попросили? Чи справді Ісус сказав, чого тільки попросити? А якщо ціле небо, океан, а місяць Він нам дасть? Та все це дрібниці. Ісус прагне розширити обрій наших молитов до самої вічності. Лише Слово Боже і душі людей існуватимуть вічно, тож це дві найдорожчі речі на планеті. Моліться, щоб Бог використав ваше життя, аби поєднати Слово Боже з душами людей. Ось що означає молитва в ім'я Ісуса. У своїх посланнях, ближче до кінця Нового Завіту, апостол Іван розкриває поняття в ім'я Ісуса більш детально. Він двічі у двох віршах повторює обіцянку щодо прохання чого тільки попросити, хоча замість в ім'я Ісуса використовує вираз «згідно з волею Його», який у даному контексті означає те ж саме. І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. перше Івана п'ять, чотирнадцять, п'ятнадцять. За словами Івана, молитися в ім'я Ісуса означає молитися про виконання Божої волі для світу навколо нас. Чому Бог хоче, щоб ми молилися про Його волю? Яка користь від того, що ми розповідаємо Йому про Його волю?
Це потрібно не йому, а нам. Через молитву Він допомагає нам себе пізнати. Молячись і спостерігаючи за тим, як Бог відповідає, ми відкриваємо для себе пристрасні бажання Божого серця та силу Його відповіді. Молитви про те, щоб Боже Царство поширювалося по землі, викликають ревність небесних сил. Ісус каже, що коли Його послідовники знатимуть, що Пан чинить, Івана п'ятнадцять п'ятнадцять, і приноситимуть плід, Івана п'ятнадцять чотири сім, Отець дасть їм усе, чого вони попросять в ім'я Ісуса, іншими словами, заради Нього. Коли ми наполегливо молимося з вірою, але не бачимо результатів, це може свідчити про те, що наші молитви не відповідають Божій меті. Але коли ми молимося і бачимо, як Він являє силу, ми дізнаємося більше про Його бажання. Більшість молитовних зібрань яскраво ілюструють, що ми це упускаємо. Замість того, щоб свідомо молитися про виконання місії Ісуса у світі, ми витрачаємо більшу частину молитовного часу на прохання про особисті нужди, здоров'я, автомобіль чи роботу. Немає нічого поганого в тому, щоб приносити ці потреби до ніг Ісуса, але ми не дізнаємося про справжню силу, чого тільки попросити, коли будемо молитися лише такими молитвами. Обмеження прохань у такий спосіб також може бути однією з причин, чому мало людей захоплюються молитвою. Вони втрачають можливість отримати доступ до неймовірної сили п'ятикратної обіцянки Ісуса робити все, чого тільки попросимо, якщо наші молитви відповідатимуть Його природі та волі. Тільки тоді ми зможемо спостерігати більш могутню дію Божої сили. Якщо молитовні зібрання, в яких ви берете участь, зводяться лише до молитви за хворих, слова Ісуса, звернені до Його учнів, можуть стосуватися і вас. Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримаєте. Івана шістнадцять двадцять чотири. Ісус не обіцяв відповісти на будь-яку молитву так, як ви хочете. Він пообіцяв відповідати на певні молитви, у тому числі й ті, які відповідають Його планам щодо світу.
Погана новина полягає в тому, що ви все-таки можете не отримати ту Феррарі або той будинок своєї мрії. Можливо, ваша тітка не буде зцілена від артриту, можливо, вас не чекає комфортне життя до кінця ваших днів. У цьому занепалому світі дорогі нам люди врешті-решт вмирають, незважаючи на наші палкі молитви. І не тому, що Богові немає до цього діла. Він розділяє наше горе, як робив це біля гробу Лазара, оплакуючи стан цього світу і наше життя. Однак ще не настав час витерти кожну сльозу з наших очей на цій недосконалій планеті. Добра новина в тому, що Ісус обіцяє задіяти всю силу небес, коли Його народ зосереджує свої молитви на Божому плані спасіння всіх народів світу, тобто на тому, чого пристрасно бажає Він сам. В цьому центральна істина про радикальну молитву. Молитва про Божу місію має безмежну силу. Вперше я стикнувся з радикальною молитвою задовго до поїздки у Західну Африку. Я тоді просто не усвідомив цього. Навчаючись у коледжі, я під час весняних канікул поїхав з нашою місією на острів Саут-Падре біля південного узбережжя Техасу. Нашою метою було розповісти про Ісуса студентам, які там відпочивали. Провести тиждень на пляжі, служачи при цьому Богові, було заманливим. Але, згадуючи про це тепер, я не певен, що канікули на узбережжі – підходяща обстановка для проповіді Євангелія. Опинившись серед ровесників, що пили пиво і брали участь у конкурсі мокрих футболок, ми відчули паралізуючий страх. Як ділитися з цими студентами Євангелієм, не виглядаючи при цьому повними ідіотами? Коли вранці першого дня поїздки ми зібралися разом, лідери оголосили, що цей день ми проведемо у постій молитві. Тільки після цього нам буде дозволено благовістити. Після цього нас розпустили, щоб кожен міг знайти місце для спілкування з Ісусом. Відійшовши від решти, я зрозумів, що одягнений скоріше по літньому, аніж по весняному. Ранок був холодним і вітряним, тож я так замерз, що не міг молитися. До того ж я не дуже вірив, що молитва тут допоможе. Я вважав, що головне мої власні зусилля, а молитва лише доповнення до них. Оскільки мені не терпілося взятися до справжньої роботи, я вирішив знайти для молитви таке місце, де збираються люди. Може, там Бог пошле мені людину, якій я зможу благовістити. Тож я зайшов до кафе ка еф сі, Сів за столик і взявся до молитви, задоволений, що знайшов прихисток від пронизливого морського вітру. Я дістав Біблію і спробував читати, але скоро мене відволік аромат смаженої курки, картоплі та булочок. Мій піст не тривав ще й години, тож деякий час вдавалося боротися зі спокусою, хоча моя рішучість слабшала. Я раз за разом запитував себе, який ідіот постить у ка еф сі? Скоро кафе заполонили голодні студенти. Велика гамірна компанія зайняла сусідній столик, а частина сіла за мій. Мій план працював. Поряд зі мною влаштувався величезний чолов'яга. Він зайняв майже увесь стіл. Назвавши себе, він повідомив, що грає за футбольну команду коледжа в одному з західних штатів. Побачивши, що мені нічого їсти, він від щирого серця кинув мені, наче м'яч, булочку з соковитою курятиною. Я скромно відмовився. Ні, дякую, я пощуся. Його брови поповзли вгору. Постиш у ка еф сі? Спитав він з явним відтінком недовіри. Я не знав, що сказати. Хвилину він задумливо жував, а тоді спитав. А ти ніколи не думав, що як все це неправда? Ми довго розмовляли. Фанатик із футболістом. Потім він познайомив мене зі своїми друзями. Не знаю, чим вони там займалися минулої ночі, але вигляд у них був доволі зім'ятий. Вони визнали, що одному з них особливо потрібна духовна порада після вчорашньої вечірки. Схоже, вони вирішили обзавестися голосом совісті для наступної вечірки і на цю роль вибрали мене. Чому б тобі не приєднатися до нас сьогодні ввечері, запитали мої нові друзі. Я провів неспокійну ніч у домі, де всі веселилися і по одному заходили до мене, щоб запитати про духовні речі. Коли я вперше прийшов на пляж, я не знав, що говорити, і моя скутість ніколи не дала б мені досягти таких результатів, які я зрештою побачив. Той тиждень був схожий на сцену з Євангелій. Я опинився в оточенні людей з глибокими духовними потребами. Я їм свідчив і відповідав на їхні потреби, як це робив Ісус. Оглядаючись назад, я усвідомлюю, що така можливість виникла завдяки молитві й посту. Більше того, гадаю, що найкращими й найтривкішими результатами мого служіння я завдячую молитві. Напевно, немає нічого важливішого за те, про що ми вирішуємо молитися.
Подивіться навколо, на свій район, церкву, на весь світ. Що Ісус бажає зробити через вас? Щось неможливе? Саме так. У вас на це немає ресурсів? Звичайно. Це вимагає знань та навичок, яких вам бракує? Так воно і буває. Потрібні помічники, яких ніде взяти? Скоріш за все. А тепер спробуйте стати на коліна, бажано всією церквою, і поставте перемикача у положення «увімкнути». Коли ми почали просити в Бога неможливого, привести забуте західноафриканське плем'я до Христа, Він явив нам свою славу в усій повноті. Зрештою, Він говорив про те, що до нього прийдуть всі народи ще з часів Авраама. Він просто чекав, коли ми попросимо. Ісус сказав, що кожен, хто вірить у нього, має доступ до цієї чудесної сили. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить. Івана чотирнадцять дванадцять. Чи чините ви Ісусові діла? А хотіли б? Ви можете робити речі навіть більше, ніж сам Ісус. Як це можливо? Бо я йду до Отця. І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню. Івана чотирнадцять, дванадцять, чотирнадцять. Ісус обіцяв відповідати на наші радикальні молитви про Його план спасіння з радикальною силою. Якщо ви вірите в Ісуса, почніть робити те, що робив Він. Почніть з того, що просіть Його кожного ранку давати вам завдання. Подивіться навкруги і запитайте себе, що б зробив Ісус у моїй громаді, на моїй роботі? Що Ісус велить мені робити в цьому світі? Які можливості я бачу перед собою, що тільки страх заважає мені ними скористатися? Що б я зробив, якби мав тільки віру і не мав страху? Ісус сказав, що ви будете робити речі більше, ніж робив Він, якщо молитиметеся в Його ім'я. Замість того, щоб витрачати свої сили заради незначних результатів, схиліться на коліна і займіться справжньою роботою. Бог відповідає на молитви в ім'я Ісуса.
Запитання для обговорення. Перше. Що означає в ім'я Ісуса? Друге. Як ваша церква або ваше служіння може молитися в ім'я Ісуса? Третє. Що згідно Біблії Ісус велить робити вашій церкві або вашому служінню у вашій спільноті і у світі? Четверте. Моліться, щоб Бог відкрив свою волю стосовно вас самих, вашої роботи, служіння або церкви. Як ви гадаєте, що Він хоче, щоб ви зробили у результаті цього откровення? П'яте. Які недосяжні ресурси вам потрібні, щоб здійснювати Ісусову волю у своїй спільноті або у світі? Які нездоланні перешкоди вам заважають? Шосте. Складіть перелік молитовних прохань, спрямованих на те, щоб допомогти вам і вашому служінню здолати ці перешкоди та більше підкоритися велінням Ісуса.